Карпова родина, знайомтесь. тринадцять тисяч гривень, молода, цікава, перспективна, завжди.
Слухай, а мені зараз хотілося сказати, ну що, олди, давайте робити таку перекличку.
Олди.
Хто пам'ятає, що це таке, вам величезний привіт. Хто не пам'ятає, зараз все розкажемо, тому що та, ну, декілька поколінь, якщо так брати.
Не, це навіть не олди, це праолди, я тобі скажу, якщо вже брати. Угу.
Але насправді, бачите, є офіційна назва навіть цього сервізу. Як сказав Єгор, це він називається «Карпова родина», але для нас усіх в простонароді це були рибки, які стояли в бабусі в серванті.
Риби. Просто риби.
От давайте зараз дізнаємося взагалі, чому про них так активно зараз знову згадали, чому цей антикваріат готові купувати за тринадцять тисяч гривень іноді і вище.
І більше. Там інколи така велика риба може коштувати, дай Бог.
Та
А у мене знайома, яка тримає, у неї такий сімейний ресторан в, у Львові, вона цих риб колекціонує, він каже, що навіть деякі гості цуплять риб, настільки вони коштовні.
та-та-та-та-та. От зараз, хто не знав, розкажемо, як і коли цей сервіз став легендарним.
Будь ласка.
Ну, а всім олдам вітання.
Угу. Потерти, може, можна? Там бажання.
Він частіше стояв за склом серванту, ніж був у вжитку. Порцеляновий сервіз «Карпова родина», або ж, як їх називали в народі, рибки. Набір складався з графина об'ємом сімсот мілілітрів із шести чарок по тридцять мілілітрів. Велика риба у вигляді короба призначалася для зберігання різних напоїв, передусім алкогольних. Через специфічні форми з чарок риб пити було не дуже зручно, тим паче їх мити. Тож під час застіль його діставали нечасто або ж використовували як елемент декору. Чи впізнають українці легендарний сервіз за фото?
Мені здається, колись таке було у моєї бабусі, але, можливо, десь далеко в серванті, я <laughs> не пам'ятаю, бо там ще купа всілякого мотлоху знаходиться.
Впізнала сервіз Анастасія, але зізнається, зараз такий посуд собі додому не взяла б.
Я більш люблю лаконічні речі, більш мінімалістичні, це вже дуже вичурно, як, ну, на мене. Можливо, більш творчим особистостям підійде, мені не дуже.
От Юлія розповіла, рибки і досі стоять у серванті її мами.
Я пробувала, до речі, його трошки <laughs> видалити із чату, але ні, <laughs> не дозволила.
Тобто е, викинути?
Так, так.
Чи мама не дозволила?
Так, каже, нехай буде, це пам'ятка.
Далі зустрічаю Тетяну.
І в нас був. Наливалось горюче туди.
Тетяна говорить, сервіз був у її родині двадцять п'ять-тридцять років тому.
Буває таке ностальгія, така нахлине, що да.
Є сервізи ще колишні залишилися вдома. Такі в горошик.
Колекціонер порцеляни Дмитро Сікорський розповідає, набір для алкоголю у формі рибок вигадав грузинський художник Барамідзе Абесалом, а перший набір виготовили у білому та золотому кольорах.
Я думаю, що автор е, сервізу е, надихався стилем ар-деко, який був популярний в двадцятих роках, тридцятих. Але в свою чергу ця риба була запозичена з японської графіки і китайської порцеляни, де оцих карпів японці, китайці, вони любили зображувати.
З тисяча дев'ятсот шістдесятих років рибок виготовляли на кількох українських підприємствах, і кожен з них модифікував дизайн. Наприклад, на заводі на Житомирщині при виробництві використовували кобальт, тож посуд мав синій колір, а також використовували позолоту. У Хмельницькій області у місті Полонне виробляли карпову родину червоного кольору.
І подумайте, якщо у вас стоїть просто сервіз нейтральний якийсь, і такі рибки, і приходять гості, і дивляться у вас в цю горку серві-, сервант, або самі ви дивитесь, то ці рибки можуть викликати емоцію, так? Вони емоційні, вони прикольні, вони смішні. І я думаю, це було ще одною причиною важливою успіху цього сервізу.
Карпова родина була доступна багатьом. На той час графін коштував два рублі п'ятдесят п'ять копійок, а чарки п'ятдесят копійок кожна, а продавалися майже тридцять років. Пробуємо знайти легендарний сервіз, тож вирушаємо на барахолку. Рибок продавці з собою не мають, але запевняють, можуть привезти наступного разу. Ціна двісті п'ятдесят гривень. В інтернеті ціна розпочинається так само, але далі зростає. А деякі екземпляри можуть коштувати десять або навіть тринадцять тисяч гривень. Також карпову родину можна зустріти і в різних закладах, як елемент декору.
Прекрасно, прекрасні риби.
Да, бачите, для когось це, ну, от для наших бабусь це було щось таке неймовірно цінне, для вже інших поколінь це якийсь раритет або антикваріат. Але я, до речі, нещодавно бачила, як редизайнерка, одна з українських редизайнерок, перефарбувала такий набір в білий, для того, щоб воно все було однотонне, і от вона використовує це в декорі.
Угу.
Її, звичайно, в коментарях просто розірвали. Люди сказали, що це кощунство, та, що, розумієш, зазіхнула на святе і взагалі перефарбувала.
Боже, на святе, на святе пішла.
А найбільше, що от найпопулярніші, ну, принаймні я так бачила, от в більшості були ось такі рибки білі з синім. І я ж кажу, те, що вона намагалась модернізувати і вписати в сучасні інтер'єри, її за це просто ледь не, ледь не розірвали.
Бачите? Це житомирська синя, до речі. Слухай, я, ти знаєш, я в цьому бачу якийсь певний позитив. Поясню чому. Тому що У нас така історія страшна, складна, що ми дуже часто закреслюємо попередні періоди історії. Ну, хочемо забути їх. Та? У нас ми цим дуже від...
Як наче їх не було там.
Так, ми цим дуже відрізняємося від західного світу, у яких є тяглість історії, зв'язок поколінь і так далі. У нас, знаєте, то одне, то один режим, то інший режим, то те, то се. От, але так не буває. Ну, не можна все закреслювати.
Неможливо викреслити все там.
І особливо зараз з війною, та, це відбувається. От, а ці рибки, вони як той місточок, знаєте, хоч такий, хоч, хоч, хоч рибний, хоч такий, от такий дивний, але хоч якийсь місточок.
Так.
Та, тому що не може бути повної відсутності тяглості поколінь, не може такого бути. Тому, можливо, за ці рибки так хапаються, і той редизайнерки, можливо, дали по рукам так сильно, тому що це хоч якийсь такий ниточка така, ниточка.
До речі, ось наша глядачка просто зараз, пані Марія, пише: шановні дорогі ведучі, а чи знаєте ви, що у цього сервізу є братик? Так, так, є біленький братик, і у мене є обидва.
О, а,
І я ними не нехтую. Пані Маріно, якщо ви їх до сих пір, точніше не до сих пір, а якщо ви їх прям використовуєте реально на практиці, тому що з нашого матеріалу ми чули, та, що не дуже це зручно там для того, щоб його потім використовувати, мити і так далі.
під лікерчик.
Але якщо користуєтесь, поділіться, слухайте, нам, нам насправді цікаво.
Неля, краса взагалі незручно.
І бачите, в нашому матеріалі ми показали, скільки насправді різновидів оцих рибок було. І десь з кобальтом, десь білі, десь з позолотою, десь взагалі на Житомирщині з таким, бачите, синьо-зеленим е- вбарвленням. Ну, коротше, робили різні, але для багатьох це сто відсотків відомий атрибут.
Угу. Ну, Нель, так, не дуже зручно, погоджуюсь. Але, слухай, дивись, наприклад, декантери винні, та, їх теж не дуже зручно мити. Взагалі все красиве і цікаве, і корисне, і <clears throat> про зв'язок поколінь не завжди зручне.
Ну, для краси просто, слухай.
За мить розкажемо, що все-таки надія на людину ще є, бо людина, великий гросмейстер, перемогла чат джі пі ті у шахи. Слава Богу! За мить. О, так. Значить, норвезький гросмейстер Магнус Карлсен, п'ятиразовий чемпіона, чемпіон світу шахів, обіграв штучний інтелект у шахи, не втративши при цьому жодної фігури. Слава Богу, я вам скажу. Єдине, що мене е, тривожить, це те, що зараз е, штучний інтелект став трошки розумнішим у цьому сенсі і, можливо, далі обіграє вже не тільки Магнуса. От, ну, так.
Але, можливо, знаєш, ця новина трішечки, ну трішечки хоча б заспокоїть людей, які розуміють, що рано чи пізно штучний інтелект все ж таки всіх нас вб'є, тому що от в мене якось останні декілька днів прям постійні розмови з подругою були про те, що от все, всі користуються чатом джі пі ті, всі запитують у нього будь-що. Ну, тобто, знаєш, це з одного боку інструмент, з одного боку начебто тобі легко, але з іншого боку в людей просто критичне мислення починає так зменшуватися в геометричній прогресії. Хтось пише книжки і продає їх на Амазоні завдяки чату джі пі ті, хтось прописує собі лікування, розумієш? Чат джі пі ті, а чим вилікувати те-то, те-то? І тобі, будь ласка, ось така величезна довідка Е, ну, тут, бачите,
Ну тут це, це велика, це велика навала насправді, тому що чат джі пі ті точно зараз ще, він дуже класно хапає алгоритми, але поки що йому та він вчиться, поки що йому не підвладні е, почуття гумору та і якесь творче мислення, але це поки.
він вчиться. Та.
От, е, бо дивіться, от довідка яка, як вони оцінили чат джі пі ті, ну, в сенсі штучний інтелект, і, а, і гросмейстер один одного.
Магнус Карлсен, да?
Та? А, значить, по-перше, а, ШІ визнав свою поразку. От, він визнав, що він хотів схитрити. А, от, а Магнус, значить, сказав, що, в принципі, була цікавий, цікавий хід у штучного інтелекту, але він ним не скористався. Тобто нелінійного такого переходу, такого хоп, не було, не сталося. Але, от, бачите, от, в суху таким чином людина виграла.
Просто біда в тому, що не у всіх такі мізки потужні, як у цього гросмейстра, розумієш, який не просто обіграв, він слідкував за чітким дотриманням правил, чи не мухлює чат джі пі ті і так далі, і тому подібне.
Ні, ну ясно, ясно, ясно.
Це, звичайно, бачите, ну, комусь гарна новина, комусь, можливо, не дуже, але тим не менш.
Магнусе, дякую за віру в людство.